Матуся Хмаринка діточок водила, капітошок та краплинок рухатися вчила.
Всі шикуйтесь, любі малюки, будем крокувати залюбки. Хочу всіх порахувати, слід у коло вам ставати. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна, любі, пострибать. Всі за мною знов шикуйтесь, краплинки, капітошки, не лінуйтесь, ніжки вище піднімайте, брудні калюжі обминайте. Всі чистенькі та гарненькі, відпочинемо, мої маленькі.